Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лорде Гіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це історія двох Олександрів, воїнів-захисників, життя яких назавжди змінила війна. Вони найкращі друзі, майже брати. Тримаються пліч-опліч крізь найважчі випробування. І навіть коли форма залишилась у минулому, дружба та взаємна підтримка залишилась та зміцніла. Олександр Роменський, позивний артист, пішов служити добровольцем у п'ятдесят сьомій бригаді, пройшов бої під Херсоном та на Донбасі, пережив чимало контузій. Сьогодні Олександр проходить реабілітацію, допомагає дітям-сиротам, дітям з інвалідністю та військовим. Як блогер ділиться досвідом адаптації ветеранів у цивільному житті, говорить про Пе Те Ес Ер і наслідки контузій, щоб суспільство з більшим розумінням ставилося до захисників. Олександр Біров, позивний «Джокер», ветеран сімдесят другої бригади. На початку повномасштабного вторгнення вступив до лав зе ес у, виконував бойові завдання в багатьох гарячих точках. За станом здоров'я звільнений зі служби. Талановитий актор, проте ще не дуже відомий. Захоплюється мотоциклами та займається спортом. Вони, як ніхто, знають, як важко після повернення і воїнам, і їхнім родинам.
Все правда. Так
Хлопці, доброго ранку.
До, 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 добре,
дивилися, все правда.
Питання, чому позивний артист?
я так.
Да, мені взагалі, ти знаєш, цікаво, як дається позивний.
Да.
Є ж якась певна історія?
Ко, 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 кожен, по, походу, сам, сам, сам себе ви- вибирає.
Ну, а
Сам обирає, ага.
А я.
артист?
Ну, ми, мене, мене всі до, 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 думають, що там якась кра- красива історія, чи з чимось по, по, пов'язана. У мене про, про, просто до війни була ка, ка, компанія, ми коли ві, ві, відпочивав. Але я там що, що, щось мені сказану, от я там ну, поржав. А ти ще що? Ось мені ка, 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 казав, але ну ти арті.
Ну ти артист.
Та я взяв по, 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 по приколу, такий по, позивний. І,
Ну класно, да, вже є ціла
А Джокер. Це
Ну,
історія тут.
Бетмена, туди, фанат ді сі.
ні, ні. Та там така історія, що я краще не буду в телебаченні.
Чого?
Добре, ми камери вимкнемо, потім поговоримо.
А чим взагалі до війни займалися?
Е, До війни відеонаглядом бізнесом займався і системами контролю доступу.
Угу.
І на мотоциклі катався.
Угу.
А, також, ну, з Сашею ми познайомились на акторських курсах. Ну, але, да, да, але акторські курси там такі собі були.
До війни. Угу.
Типу.
Тобто.
ну, дуже.
Е, ну, ні, на, да, нас нічому там не навчили, типу, все наляписто так накидали, і що хочете, то й робіть з цю інформацію.
У нас просто є кваліфікований актор тут.
А нещодавно ми проходили курси, то там ми свій скіл підвищили. Це якраз Ветеран Хаб, там від них були.
Угу.
Тобто.
А одразу здружилися?
Е, Не відразу. У нас взагалі не співпала взагалі думка про один одного з реальністю. Е, Я його просто коли побачив, він такий ще худіший був і такий якийсь замучений. Я Ну, не дуже гарної був думки про нього. Так само і він подумав про мене, що ну, якийсь гопнік, блін, просто.
А, ви стали популярними в соцмережах. У нас є live. Ми зараз хочемо е, для тих, у кого немає Тіктока, я не знаю, <laughs> хто ви такі взагалі, чи існують ви. Подивіться.
Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти, і за руку тебе в мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг.
Це відверто вражає.
Клас.
Дя, дя, дякую.
Ви взагалі до війни співали отак для себе?
Ну, в караоке. З, з, з друзями, да, всі, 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 всі співають в, ка- в караоке.
<laughs> Отак, да?
А що співала?
<laughs> Що, що?
Що співала?
В караоке? А, те, що за, за, зараз не можна.
Зараз уже не, да, не камільфо співати.
Ні, я, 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 я і українське спі, співав, а і Скруджі бу, бу, бувало співав, а це наш ви, ви, виконавець.
Угу.
А, во, от, про, про, просто... Е, ну, блін, все, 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 що всі ра, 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 раніше спі, спі, співали в караоке, ото ви, ви, вийти в, мі, в мікрофон, он, ну, да.
Угу.
А,
А от те, що ти зараз співаєш, те, що ти так реабілітуєшся, воно тобі допомагає, ти відчуваєш позитивний вплив, бо тобі порадили співати, щоб вирівняти там твій стан.
а, а та, так, м- м- мене про, про, просто почало. Ось мені лі, лі, лікар казав, а ми з ним про, про, пробували спочатку там го, го, голосні про, проспівувати і так далі, але що, що, щоб це на, на, на видиху було.
Угу.
І е, по, по, потім е, я про, про, просто з часом про, пробував, а в мене ви, ви, вийшло не, невеличкий шматок на емоціях, прям, прям, прям це не, не, не прям як про, проспівав, а більше як про, прокричав.
Угу.
А його, во.
Угу.
От, але я по, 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 поняв, що щось зна, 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 значить якось воно про, про, працює, і, скоріш за, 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 за все, це тре, тре, треба йти від, від емоцій.
Працює. Угу.
Mm-hmm. Ну, си, си, сильно. А і з часом мене по, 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 почало воно виходити, во, от, і е, тепер, тепер да, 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 р, р, розспівався, ми с, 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 Санько.
Так я і розспівався, да.
Розкажи, яка реакція в мене була. Він мені колись кинув, я говорю, ах ти покидьок, та ти, та ти притворяєшся.
Я вже не по...
Я кажу, ти так співаєш ти, а розмовляєш, заїкаєшся. Типу, це вже сам на своєму досвіді потім зрозумів, що там зовсім інше. Ну, тобто ти диханням, коли співаєш, ти животом.
Угу.
Тобто, ну, там трохи по-інакшому працює.
Тобто це неможливо так легко перекласти на
Ну, і,
Ні, ні.
розмову, щоб використовувати.
і не, не, не ті тільки, про, про, просто от я, я, як мені ще лі, лі, лікар пояснив, А, от ми, у мене, типу, мо, мо, мозок не може зараз одночасно виконувати, ді, діаналізувати інформацію, яку ти хо, хо, хочеш сказати, і відповідати за ре, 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 речовий апарат.
Угу. Угу.
А ти в цей мо, мо, момент
Збій йде.
Угу.
з'являється збій, і, да, і, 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 ну, і плюс не, неврологічне. Во, от, ка, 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 каже, коли лю, лю, людина співає, коли ти, по, по, по-перше, ти знаєш текст, тобі не треба аналізувати,
Угу.
Угу.
він про, про, просто йде. Плюс, плюс емоції. Е, і це те, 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 те ж саме, я, я, як у мене виходить, <laughs> ну, матюка, а ти ж, да, коли зли, і ти ж не думаєш, ко, ко, да, а, та, бо, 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 бо ти не думаєш, що ляпну, от, ти про, uh-huh.
Тобто матюкання без, без заїкання виходить. Угу.
про, просто видаєш це, ну, від емоцію, да.
Як емоція.
Во.
Хлопці, ви достатньо відверто про себе жартуєте. Це, ну, теж якось напрацювалося, я не знаю, чи це з'явилося вже як адаптація.
Ну, на, я навіть не знаю. Ну да, в деяких моментах е, прийшлося адаптуватися, наприклад, навіть е, з довірою до людей. Там на війні, типу, без довіри ніяк. Ну, людина зараз з тобою може просто, ну, померти, блін. Ти не знаєш, що тебе далі чекає.
Угу.
Е, тобто такої довіри до людей у мене раніше не було, а тут якби вже довелося. Ну, як хочеш і не хочеш, а довіряти треба один одному.
Угу.
А ці, ну, якось не знаю, ми завжди такі, що всьому плюси шукаємо. Ну і плюс чернухи більше стало, типу, із-за війни.
Можете собі дозволити. А давайте ще
<laughs>
Ну, конечно.
трішки про допомогу. Як ви її відчуваєте? От що зараз треба найбільше суспільству?
А, і, ну, не забувати взагалі, що зараз дуже багато ветеранів. І, ну, не всі, тобто, ходять в формі і атрибутику якусь носять. Може просто іти людина, він, ну, він хоче просто одягнути там рубашку, і це, це може бути ветеран з дуже тяжким досвідом.
Угу.
І таких багато.
Угу.
А, я, наприклад, форму так, ну, у мене максимум, це може якась футболка бути там, відрізнятись, типу, військова.
Угу.
А так, ну, я не ношу форму там.
А в школу до дітей ви приходите?
Да, з дітьми от спілкуємось, від них дуже от така позитивна енергія.
Спілкуватися?
У мене от, ми допомагаємо, коли дітьми, в мене рот потім не затикається. У мене, <laughs> мені жити просто хочеться, коли з дітьми поспілкуєшся. Ну, от, заряджають вони цим.
Угу.
От, е, діти якби, от, просто ж, коли діти, вони ще якось, вони, е, блін, я не знаю просто, як це сформулювати.
Безпосередні.
Щирі.
Я, я...
Да, вони щирі, у, нього, у них ще нема цього, коли суспільством нав'язує якісь думки, да, стереотипи.
Стереотипи. Угу.
Вони такі, які вони є, вони щирі.
Угу.
Тобто, от, як кажуть, що найкращий показник, чи ти хороша людина, як до тебе діти тягнуться.
Угу.
І ти згадуєш, ти реально хороша людина. Бо у нас, наприклад, я от ветеран, там, я звільнений зараз зі служби, да, я виглядаю, там, я здоровий, бо я в зал хожу. І у людей така думка, а чого ти такий здоровий, типу, тусуєшся тут?
Угу.
Чого ти не воюєш?
Угу, угу.
Але у мене, у мене є проблеми зі здоров'ям, тобто, які не видно візуально.
Угу.
Можливо, я там розмовляю, але я забуваю все постійно. Це якийсь треш. Я вчора яйця з третього разу купив. Блін. Я пішов один раз в магазин.
Пишіть список.
Я...
Але дякуємо, що сьогодні забули про нас і сьогодні
Да.
Так, це, це Руслан.
разом з нами цим ранком. Дякуємо, хлопці. Такі, такі сніданки, така гостина у нас кожного разу по, після закінчення ефіру. Ми вдячні і вам, що ви сьогодні прийшли, і нашим глядачам, які завжди з теплотою зустрічають і завжди активні в наших соціальних мережах.
Маленькі генії. Гуцули. Печери.
Це просто дивовижно.
Дмитро Комаров у пошуках секрету. Суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. З десятого жовтня. Щоп'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.